Открывай! На пол! Дверь откройте! Откройте двери!
Зовсім недобрим виявився ранок для столичних аферистів. А на що можна розраховувати, якщо намагатися продати за 24 тисячі доларів чужу квартиру? От і увірвалися правоохоронці в помешкання ватажка цілої банди.
Організатором цієї групи є 39-річний киянин, який неодноразово нами привлікався до кримінальної відповідальності за незаконні оборудки в сфері нерухомості, а також за операції з вогнепальною зброєю.
Квартири відбирали десятками. Спільники підробляли документи на право власності, в держреєстрах змінювали інформацію, приміщення кілька разів перепродавали самим собі, а вже потім виставляли на ринок нерухомості. Люди, що придбали таке житло, навіть не здогадувалися, жертвами якої злочинної схеми стали. Та й з'ясовувалося це не одразу. Шахраї для своїх махінацій обирали квартири, в яких тривалий час ніхто не живе. Наприклад, людина працює за кордоном, або має інше житло, або кілька місяців перебуває у відрядженні. І ось справжній власник повертається додому, а тут на нього чекає неприємний сюрприз.
Да пошла ты! Ты здесь больше не живешь!
А тепер уважно подивіться в очі цьому чоловікові, бо саме через нього ви раптово можете опинитися без квартири. Юрія Нікольнікова правоохоронці підозрюють у такій кількості оборудок, що й не перерахувати. Один раз чоловіка навіть арештували, але він заплатив 1 млн грн застави, вийшов на волю і знову взявся за старе. Спритника впіймали вдруге, збільшили заставу, але і ці гроші Нікольніков віддав із легкістю. І що, думаєте, став на шлях виправлення? Звісно ж ні. Його втретє ловлять на тих самих злочинах. Але цього разу проти ватажка свідчать спільники, яких Юрій раптом забув.
Вот этих всех товарищей, пофамильно которых называли, которые давали на меня показания. Значит, у нас с ними нет никакой связки абсолютно. Я не знаю, кто это такие. Очную ставку с ними не проводили. Мне было бы очень интересно на них посмотреть и пообщаться.
Всі звинувачення Юрій називає красивою прокурорською легендою, а сам він, мовляв, законослухняний громадянин із вагітною дружиною та трьома малолітніми дітьми. І приголомшує, квартирними аферами насправді займаються поліцейські.
Они сфабриковали на меня уголовное дело. 35 эпизодов. Со стороны оперативников очень мне было много угроз с разных сторон, что там на тебя там такое, что срочно там уезжай, потому что тебя посадят, уже не освободишься. Пытались меня запугивать.
І ось Нікольнікову вже втретє обирають запобіжний захід. СІЗО чи знову застава? Його адвокат перебирає аркуші справи та вишукує бодай якісь помилки. Зайва цифра, виправлення ручкою і головний аргумент – підозру вручили не в день написання, а на наступний.
Фактично це клопотання винесено відносно особи, яка не мала жодного процесуального статусу у вказаному кримінальному провадженні.
І як вам таке? Те, що у зовсім невинного чоловіка вдома знайшли беззаперечні докази шахрайства, вочевидь, не аргумент. Ключі від квартир, документи купівлі-продажу одних і тих самих приміщень, підроблені витяги з держреєстрів. І це ще не все.
Відтиски печаток. Знятий з реєстраційного обліку Печерський РУГУ МВС України в місті Києві. Відтиск гербової печатки Дарницька районна у місті Києві.
Серед купи документів було навіть фальшиве посвідчення капітана СБУ. Воно й не дивно, що після такого набору прокурори дуже наполягають на арешті.
Ризики того, що він може в подальшому не працює, може в подальшому вчиняти інші злочини. І також, що він є організатором групи осіб, яка заволоділа майном громадян.
Але рішення суду відверто дивує. Підозрюваному не те, що СІЗО не світить, йому навіть застави не призначили, лише трошки ускладнили життя, призначили нічний домашній арешт. А от вдень чоловік може вільно пересуватися Києвом і далі займатися брудними справами. Тож стережіться, бо наступного разу шахраї можуть накинути оком саме на вашу квартиру.